Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Надвірнянська юнацька бібліотека, де проводиться чимало патріотичних заходів, зараз стала справжнім волонтерським цехом, в якому діти виготовляють маскувальні сітки, світлячки для підігріву їжі і багато інших речей для допомоги українській армії.
Ми приходимо після уроків, приходимо до цієї юнацької бібліотеки і допомагаємо волонтерам і тим людям, які тут є. Ми допомагаємо плести сітку. Ця сітка потім буде відправлена в зону АТО для того, щоб захистити бійців від снайперів.
Миролюбна акція «Допоможи українській армії», до якої приєдналися діти, вражає чисельністю учасників, а сила її в єдності світлих думок школярів, в щирій дитячій молитві і в щирому прагненні допомогти.
Діти теж небайдужі. В школі у нас давно ведеться не тільки ця акція, а давно ведеться робота по допомозі армії. Це і ярмарка, коли зібрали 10 тисяч гривень для хлопців, які постраждали під Іловайськом. Це і малюнки, і діти-першокласники виготовляли ангелики до Дня Миколая, подарунки, і батьки долучаються.
Як зазначає завідувачка Надвірнянської юнацької бібліотеки Галина Ільків, допомога дітей як символ нескореної армії.
В зв'язку з трагічними подіями, що склалися в Донеччині, в Луганщині, наша бібліотека приєдналася до всеукраїнської акції «Допоможи українській армії». З січня місяця в бібліотеці організували з учнями всіх шкіл першої, другої, третьої школи та школи ліцею таку допомогу по плетінню сітки. Спочатку в січні місяці плелася біла сітка. В даний час плететься сітка, похожа до трави, зелена сітка. Наші учні та громадськість Надвірнянщини допомагають у збиранні коштів, приносять речі воїнам АТО.
А на полицях юнацької бібліотеки цілими рядами стоять книги десятків українських класиків, які у своїх творах попереджували нас про те, що таке буде. Сміється хтось, плює нам в рани, цілує, як вогнем пече, при нас на нас кує кайдани і обнімає гаряче. Ой, хто ти, хто ти, невідомий ти, сину ночі і гріха, і голос в відповідь знайомий: я Каїн, брате.